Привіт. Бачите, дуже добре. Дивіться, який цей такий подарували. Тут, бачите, да, для тата це шерстяні.
Для тата.
І тут треба якось, я так розумію, о, обережно. Угу. Зараз почекайте, боже, пальці неслухняні. Це ерготерапевт сказав розв'язати, виняти. І зараз
Розтягни. Отак, да.
оп. І потроху, потроху. О, так. Це дивіться, я це
До серця.
до серця. Так. Ну що, це бачите, який? І зараз ми. Угу. Якраз буде це
Утеплення.
зміна. Зміна шкарпеток. О,
Теплесенькі. І не малесенькі, головне. Да, з розміром важко іноді буває. А тут прям вгадали так вгадали, да?
п'ятка там одягнута добре.
Да. Молодець, влазь в ботинок. Да, я б теж тепленькі зараз одягнула. Давай. Оп. Ух ти, прям як гарно. Ну.
То ви знаєте? Фу.
І зігрівся до того, тільки від того, що переодягнув їх. Щось ми з тобою чай не взяли, холодно.
О,
Босі ноги на снігу. Давай, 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 не поспішай тільки.
не поспішаю, да.
О, супер. Є.
Не поспішай.
О.
Оп. Супер.
Так. Тому дивіться, бачите?
І високі.
Да.
Супер.
Тому велике дякую. Ну, побачили, да, одягнув, передягнувся.
Завдяки вам він переодягнув теплі шкарпетки, да. А то їздив в легеньких.
Так, да. Всім велике дякую і бережіть себе.
Дякую.